Огляд пупсиків. Так, ось такий м'яко-набивний пупсик від City Toy іде. М'яке тіло, трішечки є катиші, треба прибрати. Голівка та ручки гумові. Ось стан голівки чудовий. Катиші прибираємо і граємося. Далі ось таке пластикове тіло, гумова голівка, ручки, ніжки рухаються, він чистенький, такий милий пупсик. Ось такий від City Toy, вставні оченята, сам тулуб у нас пластик, ручки, ніжки гума і голівка гумова. Дуже деталізований, класно і по якості дуже-дуже гарний. Стан чудовий. Від Berenguer ось така мила дівчинка чи хлопчик, <laughs> малюк, будемо говорити. Ось такий. В ідеальному стані вініл, має клеймо, ручки, ніжки рухаються, не скриплять. М'якесенький, дуже милий. Також маємо ось таку дівчинку від Baby Alive, це у нас від Hasbro, оригінальна лялечка, яку можна годувати пластиліном. Вона має оригінальний боді. Стан її, до речі, гарний дуже. Єдине, що незначні такі потертості ось на голівці маємо. Тут у нас є липучка, вона відкривається, є отвір, одягаємо підгузок лялечки, годуємо пластиліном Play-Doh, робимо різні із молдів форми їжі, вкидаємо у ротик і вони попадають в підгузок. Якщо забивається у нас прохід, який з ротика іде, ось тут є кришечка, ми відкриваємо і прочищаємо канал для того, щоб лялечка у нас слугувала довго. Вона рухається, у неї ніжки, рухаються ручки, дуже мила, обличчя ідеальне, така, стан чудовий, я б сказала, красунечка.